Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, дев'яте серпня, і ви дивитеся Капрі News – найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо на такі теми. Жахлива доба для мешканців Костянтинівки. Армія Р Ф обстріляла житловий сектор та супермаркет.
Відбувся другий ворожий обстріл. Обстріл стався між, на ділянці місцевості між газовою заправкою та між стоянкою для автомобілів.
Двоє загиблих та одинадцять поранених ввечері восьмого серпня окупанти вдарили по Селидовому авіабомбою ФАБ п'ятсот.
Вчора ввечері внаслідок обстрілу міста Селидово Покровського району виникла пожежа на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та двох легкових автомобілів.
За три дні з небезпеки вивезли понад тисячу дітей. У Покровському районі триває примусова евакуація неповнолітніх.
За перші три дні е, було як е, самостійно люди виїхали, так і за допомогою цих груп. Е, це сімсот п'ятдесят шість родин на тисячу десять дітей.
Затримують колаборантів та знищують окупантів. Про роботу С Б У на Донеччині.
Наші співробітники спецпідрозділу «Альфа» за один робочий виїзд знищують до п'ятнадцяти одиниць техніки і до п'ятдесяти окупантів живої сили.
Чи планується евакуація лікарні в місті Добропілля?
На теперішній час лікарня працює у повному обсязі, усі відділення працюють. Е, ну, скажімо так, сто сорок шість хворих на сьогоднішній ранок.
Штраф від трьох до дванадцяти тисяч гривень. Покровські рятувальники закликають населення не палити суху траву.
Постійно проводить інформаційно-профілактичні бесіди з населенням, щоб запобігти виникненню таких випадків та нагадати людям правила поведінки.
Жахлива доба для мешканців Костянтинівки. Армія Р Ф обстріляла житловий сектор та супермаркет. На жаль, відомо про поранених та загиблих цивільних мешканців. Серед жертв є діти. Вчора, восьмого серпня, ворог двічі атакував різні райони приватного сектору міста Костянтинівка. Вперше близько дев'ятої ранку армія Р Ф застосувала артилерію. На жаль, за інформацією поліції, внаслідок обстрілу є жертви.
Дві цивільні особи. На жаль, одна з них вже померла до нашого приїзду, у неї не прощупувався пульс. Інший чоловік ще був, у нього ще було прослідкувалося дихання та була масивна кровотеча. У нього була ампутація нижньої кінцівки та множинні осколкові поранення. На місці цьому чоловіку надали домедичну допомогу, зупинили критичну кровотечу та доправили до міської лікарні міста Костянтинівка. На жаль, на жаль, внаслідок отриманих поранень чоловік Помер у лікарні.
Відбувся другий ворожий обстріл. Обстріл стався між, на ділянці місцевості між газовою заправкою та між стоянкою для автомобілів. На даний момент у нас, ну, ми розуміємо, що це ракета Гром один Е, з неї від осколки полишалися. На щастя, поранених е, людей в нас нікого немає.
Загалом внаслідок двох ворожих обстрілів пошкоджено один приватний та десять багатоквартирних будинків, заклад освіти, С Т О, А З С, автостоянку, автотранспорт, лінію електромереж.
Весь двір у пилюці, а ми не розуміємо, де та що, де це відбулося. Вибух, ми на кухні стояли, відбувся вибух, у нас вікна відчинилися, вивалилися решітки.
Крім того, сьогодні, дев'ятого серпня, росіяни зі ствольної артилерії влучили по одному з торгівельних центрів міста. Пошкоджень зазнав супермаркет та відділення нової пошти. Станом на п'ятнадцяту тридцять відомо про щонайменше тридцять сім поранених та одинадцять загиблих. Далі пропоную дізнатися про оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Ворог завдав дві тисячі вісімсот сімдесят два удари по регіону. Поліція задокументувала воєнні злочини армії Р Ф. Під вогнем Росії перебували десять населених пунктів: міста Костянтинівка, Лиман, Селидове, Торецьк, Українськ, селище Нью-Йорк, села Зоря, Клебан-Бик, Михайлівка, Новоочеретувате. Пошкоджено вісімдесят дев'ять цивільних об'єктів, сорок сім житлових будинків, адмінбудівлі, заклад освіти, будинок культури, банк, бібліотека, котельня, торговий центр, кафе, магазин, автостоянка, С Т О, А З С, гараж, автотранспорт, ЛЕП. По Костянтинівці окупанти вдарили бомбою ракетою «Гром Е один» та накрили з артилерії. Вбили двох мирних мешканців. Пошкоджено один приватний та десять багатоквартирних будинків, заклад освіти, С Т О, А З С, автостоянка, автотранспорт, лінія електромереж. На Селидове росіяни скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот, вбили двох людей та одинадцять поранили, серед них одна дитина. Руйнувань зазнали двадцять багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, торговий центр, крамниця, автомобілі. У Нью-Йорку внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу. По селу Зоря війська Р Ф вдарили бомбою КАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К. Руйнувань зазнали сім багатоквартирних будинків та котельня. З артилерії ворог бив по Лиману, пошкоджено п'ять осель, автомобілі. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
У зв'язку з відсутністю водіїв та напруженою безпековою ситуацією у Селидівській громаді автобус, що курсує маршрутом Селидове-Українськ, з дванадцятого серпня припиняє свою роботу. Про це повідомили в ем ве а. Двоє загиблих та одинадцять поранених. Ввечері восьмого серпня окупанти вдарили по Селидовому авіабомбою ФАБ п'ятсот. Подробиці в наступному сюжеті. Ввечері восьмого серпня окупанти завдали чергового удару по житловому кварталу міста Селидове. За інформацією прокуратури Донецької області, для цього було використано авіабомбу ФАБ п'ятсот. До ліквідації наслідків обстрілу залучалися рятувальники.
Вчора ввечері внаслідок обстрілу міста Селидово Покровського району виникла пожежа на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та двох легкових автомобілів. На допомогу прибули рятувальники шістдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини, які ліквідували пожежі балкону та е, двох легкових автомобілів на загальній площі сорок п'ять квадратних метрів.
Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей – чоловіки двадцяти дев'яти та тридцяти одного року. Ще одинадцять людей, а це п'ять жінок та п'ять чоловіків віком від тридцяти до сімдесяти трьох років та чотирирічна дитина отримали поранення різного ступеня тяжкості. З мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями вони були госпіталізовані до медичних закладів. Також в результаті ворожої атаки було пошкоджено двадцять багатоповерхівок, шість адмінбудівель та три підприємства. На жаль, фронт наближається. У зв'язку з різким погіршенням безпекової ситуації у Покровську Сенсбанк тимчасово закриває своє відділення. Здійснення операції надалі можна проводити в онлайн-форматі. Про це повідомляють в компанії. За три дні з небезпеки вивезли понад тисячу дітей. У Покровському районі триває примусова евакуація неповнолітніх, детальніше розповіли представники поліції.
З п'ятого серпня у двадцяти восьми прифронтових містах та селах було оголошено примусову евакуацію дітей з батьками чи законними представниками. Під евакуацію підпадають приблизно чотири тисячі дітей з двох з половиною тисяч родин з Новогродівської, Гродівської, Селидівської та Мирноградської громад. Станом на восьме серпня спеціальним евакуаційним групам вдалося вивезти понад тисячу дітей.
За перші три дні було як самостійно люди виїхали, так і за допомогою цих груп. Це сімсот п'ятдесят шість родин на тисячу десять дітей. Тобто це така інформація от за перші три дні.
Евакуацію проводять спеціальні групи.
Працюють двадцять спецекіпажів, в яких задіяні поліцейські евакуаційних загонів «Білий Янгол», евакуаційні загони Де Ес Ен Ес, патрульної поліції та військових адміністрацій. Оці двадцять груп зараз на постійній основі працюють, ну, скажімо так, в безпосередній близькості до лінії фронту, саме по цих населених пунктах.
Найголовніша умова під час кожної евакуації – це безпека дітей.
Евакуація здійснюється виключно на захищених транспортних засобах, тому що це лінія фронту, можливість ураження як артилерією, мінометами, так і еф пі ві-дронами. І тому обов'язково це захищені автомобілі і засоби захисту для дітей. Тобто у нас є у кожної групи дитячі комплекти, це бронежилети, шоломи, щоб максимально убезпечити.
Людей, яких вивозять з небезпечних районів, доставляють до заздалегідь оговорених з представниками військових адміністрацій локацій.
З людьми вже працюють, питають, яка потрібна допомога. Тобто, якщо це люди будуть евакуювати за державною програмою, або автобусами, або потягом евакуаційним, може вони вже десь контактували з волонтерами, тобто їм вже запропонували вирішення їх житлових питань, і вони їдуть там, поїдуть подалі з волонтерами. Є випадки, коли такі родини вивозимо, на них вже чекають рідні. Тобто, ну, дуже неправильно їхати звичайним цивільним транспортом в ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо в близькості до лінії фронту. Тому їх чекають родичі, групи приїжджають, передають, і все, з родичами вони їдуть вже в обумовлені місця, де вони там будуть жити.
Павло Дяченко каже, люди, які перебувають у безпосередній близькості до лінії фронту, вже охоче погоджуються на евакуацію.
Це ж не просто так, що в якомусь мирному населеному пункті ти приїхав і кажеш, виїжджайте, евакуюйтесь. А вони ж це все бачать поруч. От вчора ми вивозили, ну, особисто приймав участь в евакуації з Новоекономічного, і там була жіночка з двома дітьми. Ну, ми питаємо, ви готові? Вона каже, так, ми готові. І навіть діти кажуть, що вони хочуть виїхати, тому що їм страшно. А ти їдеш вулицями цього населеного пункту? По дв-, по два, по три будинки просто розбиті. І це ж не поодинокі випадки обстрілу цього населеного пункту. І це один з населених пунктів. Тому люди дійсно розуміють, просто при спілкуванні з поліцією, ну, або з Де Ес Ен Ес, з евакуаційними групами, у них вже є чітке розуміння, що їх ніхто не покине, не залишить на самоті, є куди їхати, як їхати, і всі ці механізми швидко їм роз'яснюються, і вони одразу приймають рішення на евакуацію.
Мешканців тих населених пунктів, де оголошено примусову евакуацію, закликають не зволікати та якомога скоріш покинути небезпечні регіони.
Номери евакуаційних загонів, ну, що стосується загальної евакуації, це номери, які Є в наявності у місцевих військових адміністрацій, у обласної військової адміністрації. Вони е, розміщені скрізь, вони е, і на офіційних сайтах, е, в соціальних мережах. Є окремо номери евакуаційних загонів, це що стосується білих янголів. По кожному напрямку у нас діє п'ять груп, і у кожної групи є свій окремий номер, який працює цілодобово. Можна телефонувати, як телефонувати, так писати у месенджері.
Станом на вечір восьмого серпня з небезпеки залишилося вивезти ще три тисячі сімсот двадцять три дитини. Спеціальні евакуаційні групи працюють, і ця робота не припиняється ні на день.
У Костянтинівці на пожежі загинув чоловік. дев'ятого серпня о дев'ятій десять на території приватного домоволодіння сталася пожежа. Під час гасіння пожежі всередині споруди було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Причини та обставини події встановлюють відповідні фахівці. Затримують колаборантів та знищують окупантів. Про роботу ес бе у на Донеччині розповідаємо далі.
Від початку року працівниками ес бе у на Донеччині було викрито сто сорок дев'ять колаборантів, зокрема тридцять із числа освітян.
Так, серед наших підозрюваних директорка Макіївського ліцею номер два, Волноваської школи номер два, Володарської школи номер один, Старченковської школи адміністрації Володарського району, Великоанадольського лісотехнічного фахового коледжу імені Віктора Єгоровича фон Графа.
Мгм. Мгм.
Зловмисниці добровільно сприяють окупаційній владі в організації освіти за стандартами загарбників та затверджують введення в навчальний процес російські дисципліни.
Варто зазначити, що з дві тисячі чотирнадцятого року співробітники ес бе у разом з іншими спеціальними підрозділами стоять на захисті держави. І сьогодні до спецпідрозділу «Альфа» може долучитися кожен, хто пройде усі етапи відбору.
Бійці спецпідрозділу проводять унікальні спецоперації, які змінюють хід війни. Вони воюють на, як на лінії фронту, так і проводять спецоперації глибоко у ворожому тилу. Воїни, воїни Ц С У виконують надскладні завдання у найгарячіших точках і мають дуже великий бойовий досвід і результативність дуже високу.
У мирний час основним завданням спецпідрозділу була протидія тероризму, проте з настанням війни напрямок роботи дещо змінився.
Наші бійці можуть діяти в небі, на воді, на суходолі, і результати бойової роботи нашого спецпідрозділу є доволі-доволі вагомі. Зокрема, з дві тисячі двадцять другого року наші Співробітники спецпідрозділу «Альфа» за один робочий виїзд знищують до п'ятнадцяти одиниць техніки і до п'ятдесяти окупантів живої сили.
Загалом з дві тисячі двадцять другого року Ес Бе У вразила близько ста російських танків та тисячу двісті п'ятдесят дев'ять броньованих машин.
Тільки за останній тиждень було вражено двадцять один танк, тридцять чотири броньовані бойові машини, тридцять шість артилерійських систем ер ес зе ве, триста шістнадцять одиниць автотранспорту, двадцять чотири безпілотних літальних апарати, сто п'ятдесят вісім ворожих позицій, а, та укріплень, чотири склади з боєприпасами і три склади з паливно-мастильними матеріалами, а також знищено триста сорок п'ять окупантів.
Аби потрапити у ряди бійців «Альфи», кандидат має пройти суперскладні фізичні випробування, психологічні тести та річне стажування. Бійці постійно перебувають у стані підвищеної бойової готовності.
Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» цьогоріч відбудеться тридцять першого серпня. Вже сьомий щорічний забіг пройде онлайн. Реєстрація на участь триває до тринадцятого серпня включно. Захід починається одразу після загальнонаціональної хвилини мовчання. З дві тисячі вісімнадцятого року він став традиційним та поширився до близько сорока країн світу. Чи планується евакуація лікарні в місті Добропілля, дізнавалися мої колеги.
Безпекова ситуація у Добропіллі у порівнянні з сусіднім Мирноградом та Покровськом залишається більш-менш стабільною. Тож заклади охорони здоров'я продовжують залишатися на території громади, поки це буде можливо.
На теперішній час лікарня працює у повному обсязі, усі відділення працюють. Е, ну, скажімо так, сто сорок шість хворих на сьогоднішній ранок. Зазвичай у нас було більше хворих, але ми маємо зменшення обсягів навантаження, але ми працюємо у штатному режимі. Деякі лікарі виїхали, але це не критично. Ми забезпечуємо цілодобову медичну допомогу і на теперішній час мова про якусь евакуацію не ведеться.
Вадим Бабков зазначив, поки що з лікарні вивезено тільки архівну документацію, все інше обладнання залишається на місці. На сьогоднішній день у лікарні спалахів сезонних захворювань не зафіксовано, проте з'явилися випадки зараження ковідом.
Але тому, що мирноградська інфекція не працює, до нас везуть хворих майже з усього регіону, тому ці три ковіда – це навіть не Добропілля. Це Покровськ, це Мирноград і Родинське. Три хворих з ковідом. Ну, ковід Ускладнений пневмонією, але стан середньої важкості, справляємось. Я думаю, все буде добре. Казати про якісь Г Р З та кишкові інфекції теж неможливо. Поодинокі випадки з різних регіонів.
Через евакуацію лікарень Селидового та Мирнограда кількість пацієнтів у Добропіллі збільшилася.
Збільшилась кількість інфекційних хворих, але не критично. Відділення у нас є, воно працює. На теперішній час у відділенні двадцять два хворих на тридцяти ліжках. ліжках. Тобто маємо е, трішечки збільшення. Було зазвичай там десять-п'ятнадцять, зараз двадцять два, але ми впораємось.
Знімальна група з Добропілля спеціально для телебачення КАПРІ.
З восьмого серпня жителі Новогродівської громади, які знаходяться в зоні активних бойових дій і чиє житло було знищене через російську агресію, мають можливість подавати заяви на отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Подані заяви розглядатиме відповідна комісія. Штраф від трьох до дванадцяти тисяч гривень. Покровські рятувальники закликають населення не палити суху траву. У літній період рослинність швидко висихає та легко загоряється від сірника або недопалку. Такі пожежі поширюються у вітряні дні і завдають неабиякої шкоди господарствам і лісовим насадженням. Щодня рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідовують загоряння на відкритих місцевостях. Здебільшого їх причиною є саме людський фактор.
Інспекторський склад Покровського районного управління Головного управління Д С Н С України у Донецькій області постійно проводить інформаційно-профілактичні бесіди з населенням, щоб запобігти виникненню таких випадків та нагадати людям правила поведінки. Щоб запобігти пожежам, необхідно дотримуватись таких рекомендацій: не залишати вогонь без нагляду, не спалювати сміття та траву, обирати більш безпечніший спосіб утилізації сухостою, наприклад, компостування, розчищати територію навколо будинків від сухої трави та гілок, зберігати воду або вогнегасник поблизу для швидкого гасіння вогню. Дотримання цих простих правил допоможе зберегти довкілля та запобігти небезпечним пожежам.
Під час проведення профілактичної бесіди з населенням рятувальники роздавали пам'ятні листівки з правилами дотримання пожежної безпеки. В свою чергу люди зазначали, правильно, що проводяться такі рейди.
Ну, звісно, ми траву не палимо. Усе виносимо, мусор забирають в нас хорошо з усім, так що ми придержуємося правил. Я думаю, що це правильно, тому що много пожарів. О, так що це хорошо, що вони проводять е, <laughs> такої, такої все проводять же ж.
Люди дорослі мають же самі розуміти.
Люди взрослые должны сами соображать.
Це не перший рік, що спекотно.
Это не, не первый год, что жарко. А детям должны постоянно своим рассказывать.
А дітям мають своїм постійно таке розповідати.
Если выставил,
Якщо виставив, Спеціальні служби приїхали, забрали, увезли.
Специальные службы приехали, забрали, все в порядке.
Все, порядок.
Никакого дыма, ни пыли.
Ніякого ні диму, ні пилу.
В Україні посилено покарання за спалення сухої рослинності в умовах дії воєнного стану. Такі злочинні дії прирівняли до диверсії. Відтепер за правопорушення передбачений штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян, від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень на посадових осіб. За ті самі дії, вчинені в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, доведеться заплатити від шести тисяч ста двадцяти до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. Якщо ж ви стали свідком виникнення пожежі, негайно телефонуйте за номером сто один. Судитимуть групу мешканців Донеччини, яка заробляла на збуті контрафактного алкоголю в прифронтовому регіоні. У січні місцева жителька розробила план торгівлі фальсифікатом та залучила до бізнесу двох знайомих. Один з чоловіків займався доставкою товару власним автомобілем, а інший – реалізацією. Ціни на спиртне коливались від ста п'ятдесяти до двохсот шістдесяти гривень за один літр. У травні ділків було викрито. В ході санкціонованого обшуку виявлено майже шістсот десять літрів спиртовмісної суміші. Тепер пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, десяте серпня. У Покровську небо буде безхмарним. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.